Соняшникові, пшеничні та кукурудзяні поля, розведення корів та овець, у планах городництво та садівництво. Масштаби роботи агрофірми «Медобори», яка є структурним підрозділом агрохолдингу «Епіцентр Агро» на Тернопільщині, вражають. Із березня бізнес очолила Уляна Хом'як, яка до того працювала заступницею голови Тернопільської райради, однак вирішила, що буде кориснішою на господарській, а не адміністративній роботі. Про те, чим живе агрофірма сьогодні, Уляна Хом'як розповіла Терену.
Господарство наше має велику історію. Багато людей досить працювало з нашого села в цьому. Зокрема, мій батько, Царство Небесне, Лука Антонюк, працював тут довгий час директором. І, ну, доля так склалася, що я йду його стежками і продовжую його справу.
Головний напрямок роботи медоборів – вирощування соняшника.
Це наша основна культура, ми її маємо майже три тисячі гектарів. І надіємося, вона мала гарний догляд, сприятливі погодні умови цього року були для соняшника, тому ми надіємося на гарний результат.
Також агрофірма має пшеничні поля.
Ну, пшеницю ми вже зібрали, пшениця нам дала більше вісьми тонн з гектара, так що вважаю, що при таких погодних умовах, які в нас були, це досить, досить добрий врожай.
Займаються медобори і вирощуванням кукурудзи. Її використовують на силос для годівлі корів на зиму. Загалом на підприємстві є чотириста голів худоби, двісті з яких – дійне стадо. Такий підхід до сільського господарства дозволяє фірмі забезпечити хороше харчування худоби та отримати високоякісне молоко.
Основний вид нашої діяльності – це є рослинництво. Але попри це ми займаємося і також і тваринництвом.
Агрофірма може похвалитися й розведенням овець. Стадо з п'ятнадцяти голів зросло до понад сімдесяти.
Вівці це, скажімо так, починалося як хобі, але як ми знаємо, що люди багато починають як хобі, воно потім переростає в щось більше і велике. Почали з кількох овець, зараз маємо вже кілька десятків овець, і <laughs> я думаю, що ми будемо також це розвивати.
У планах агрофірми вирощувати малину, лохину, виноград та різні овочі. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.